Цей дідусь прив'язав до свого будинку тисячу повітряних кульок і вирушив у політ. Що було далі, дізнаємося з огляду на чудовий мультфільм «Вгору». Цього хлопчика звуть Карл. Він сидить у кінотеатрі і дивиться відео про дику природу. Виявляється, популярний дослідник Чарльз Манс вирушив до райського водоспаду на своєму дирижаблі, щоб показати своїм глядачам невідомих науці тварин. Манс завжди подорожує у компанії своїх героїчних собак. Цього разу він привіз зі своєї експедиції скелет величезного птаха. Глядачі у захваті, але заждіть, вчені вивчили дивний скелет і зрозуміли, що це підробка. Манса вигнали з товариства дослідників, і він поклявся, що повернеться на райський водоспад і знайде цього птаха, щоб відновити свою репутацію. Тим часом маленький Карл бігає вулицею з повітряною кулькою в руках і мріє, що теж стане дослідником. Він чує із сусіднього покинутого будинку чийсь голос, забирається всередину і бачить там симпатичну дівчинку. Її звуть Еллі, і вона теж велика фанатка Чарльза Манса. Дівчинка заявляє, що цей будинок – закритий елітний клуб для справжніх мандрівників, та запрошує хлопчика до себе. Кулька Карла піднімається до стелі, він намагається її дістати, але щось іде не так. Уночі Карл зі зламаною рукою читає книгу. У його кімнату влітає та сама блакитна кулька, а слідом за нею з'являється Еллі. Дівчинка показує новому другу свій альбом пригод та розповідає, що мріє перенести свій клуб на скелю поряд із райським водоспадом. Є лише одна маленька проблема – Еллі не знає, де він знаходиться. Вона просить Карла допомогти їй у майбутньому побудувати дирижабель. Карл та Еллі виростають і, звичайно ж, одружуються. Вони ремонтують той старий занедбаний будинок, і він стає дуже гарним та затишним. Наші герої ходять на пікніки, читають книги, розглядають хмари та мріють про дитину. Вони облаштовують дитячу кімнату, але, на жаль, Еллі втрачає малюка. Карл підтримує свою дружину і пропонує їй вирушити у подорож до райського водоспаду. Вони починають накопичувати гроші на поїздку, але їх постійно доводиться витрачати на вирішення різних побутових проблем, таких як ремонт машини, несподівана травма, зламаний дах, нові покупки. Так минають роки, і Карл з Еллі потихеньку старіють. Незважаючи на це, вони, як і раніше, люблять одне одного. Якось старенький Карл знаходить дитяче фото Еллі і нарешті йде купувати квитки на райський водоспад, щоб порадувати дружину. Він запрошує Еллі на пікнік, проте під час підйому на пагорб їй стає погано, і вона потрапляє до лікарні. Карл приносить коханій повітряну кульку, а вона простягає йому свій альбом пригод. Незабаром Еллі вмирає. Карл залишається зовсім один. Минає ще кілька років. Старенький Карл прокидається вранці і насилу встає зі свого ліжка.
Дідусь спускається зі сходів на спеціальному кріслі, снідає, протирає пил, одягає капелюха і виходить на вулицю. Навколо його будинку повним ходом йдуть будівельні роботи. Усі старі будинки зносять, а на їхньому місці будують нові. Карл незадоволено дивиться на всі боки і перевіряє пошту. Йому приходить запрошення до будинку для людей похилого віку. Робітники повідомляють Карлу, що забудовник хоче викупити його ділянку, але дідусь категорично проти. Він повертається у свій будинок і дивиться телевізор. До нього в гості приходить хлопчик на ім'я Рассел. Він юний слідопит і хоче зробити для нашого дідуся щось корисне, щоб заробити черговий значок. Карл намагається прогнати надокучливого хлопчика і вигадує історію про те, що якийсь бекас постійно топче його квіти. Рассел тут же кидається на пошуки шкідливого птаха. Тим часом робітники випадково ламають його поштову скриньку. Карл кидається на будівельника та б'є його по голові. Приїжджає поліція. Незабаром відбувається судове засідання. Суд визнає нашого героя загрозою для суспільства і наказує відправити його до будинку для людей похилого віку. Карл дістає альбом пригод, який подарувала йому Еллі, і розуміє, що має стримати свою обіцянку та вирушити до райського водоспаду. Наступного ранку до нього приїжджають співробітники з дому для людей похилого віку. Карл вручає їм свою валізу і просить почекати його в машині. Сам він тим часом разом зі своїм будинком летить у небо на тисячах повітряних кульок. Вперше цей дідусь виглядає по-справжньому щасливим. Будинок Карла летить містом і дивує всіх перехожих. Він піднімається все вище і вище. І наш герой використовує свої штори як вітрила. Карл стежить за компасом, щоб не збитися зі шляху. Дідусь сідає у своє крісло і починає дрімати. Раптом лунає стукіт. Карл відчиняє двері, бачить на порозі схвильованого Рассела і впускає його до будинку. Юному слідопиту дуже цікаво літати над містом. Карл намагається спустити його на землю за допомогою довгої мотузки, але в нього нічого не виходить. Дідусь злиться, тому що Рассел надто балакучий і ні на секунду не закриває рота. Незабаром вони потрапляють у грозові хмари. Карл намагається розвернути свій будинок, але він мчить прямо в епіцентр шторму. Все котиться і падає, і дідусь на силу рятує свої найцінніші речі. Настає ранок. Рассел хвалиться, що він всю ніч керував літаючим будинком. Виявляється, вони вже в Південній Америці, і райський водоспад зовсім поряд. Карл поступово відрізає повітряні кульки, щоб його будинок нарешті почав опускатися на землю. Приземлення виходить дуже жорстким. Наших героїв викидає з дому, і вони опиняються на краю урвища.
Карл бачить, що вони опинилися навпроти райського водоспаду, але його будинок все ще бовтається у повітрі над скелями. І як тепер забратися всередину? Рассел пропонує дійти до водоспаду пішки, а будинок понести з собою, немов величезну повітряну кулю. Дурна ідея, але іншого виходу немає. У цей же час група злих, лютих собак у джунглях ганяється за величезним птахом. Яскравий птах намагається втекти від погоні, і раптом між деревами з'являється літаючий будинок. Собаки лякаються, а птах рятується. Рассел дуже втомлюється і проситься до туалету. Зробивши свої справи, він помічає на піску сліди величезного птаха. З кущів виглядає червоний дзьоб. Рассел пригощає пташку шоколадом і бачить, що вона справді величезна. Хлопчик приводить птаха до Карла і вихваляється, що це бекас. Дідусь хоче його прогнати, але виявляється, що цей птах дуже любить гратися. Рассел дає йому ім'я Кевін і пропонує взяти його із собою. Карлу ця ідея не дуже подобається, тим більше, що Кевін, здається, не дуже розумний. І все-таки вони продовжують свій шлях уже втрьох. Незабаром наші герої зустрічають собаку, що говорить. Його звуть Даг, і він дуже милий. Справа в тому, що в його нашийнику є спеціальний пристрій, який перетворює собачі думки на людську мову. Даг зізнається, що хоче зловити величезного птаха, але Кевін нападає на нього першим. Рассел благає Карла взяти собаку з собою, і старий невдоволено погоджується. Тепер їх уже четверо. Тим часом інші собаки беруть їхній слід. Вони повинні виконати наказ господаря – знайти та спіймати величезного птаха. Карл намагається позбутися Дага та Кевіна. Він кидає собаці м'ячик, а птаху шматок шоколаду. А сам вимагає Рассела якнайшвидше тікати звідси. Вони пробираються крізь джунглі, досягають невеликої скелі та зустрічають там Дага та Кевіна. Не вийшло. Настає ніч і починається дощ. Рассел встановлює намет, але він одразу розвалюється. Хлопчик зізнається, що ніколи у житті не ходив у похід. Настає ранок. Кевін підіймається на дах будинку і жалібно пищить. Даг каже, що він кличе своїх дітей. Рассел нарешті розуміє, що Кевін не самець, а самка. Несподівано наших героїв оточує група злих собак у нашийниках-перекладачах. Вони намагаються знайти птаха, але його ніде не видно. Тоді собаки вирішують взяти Карла та Рассела в полон. Наших героїв приводять на невелику скелясту рівнину, де є десятки злих собак. Незабаром з'являється їхній господар. Це старенький дідусь, у якому Карл на силу впізнає свого кумира, дослідника Чарльза Манца. Дідок запрошує Карла і Рассела на борт свого дирижабля і розповідає, що ось уже багато років намагається зловити цього гігантського птаха. На Дага одягають ганебний хомут через те, що він її не впіймав. Спочатку Карл у захваті від несподіваної зустрічі зі своїм кумиром, Але незабаром він розуміє, що Чарльз Манс психічно нестабільна, одержима і досить жорстока людина. Манс показує Карлу скелет величезного птаха. Рассел зауважує, що цей скелет, мабуть, належав комусь із родичів Кевіна. Дізнавшись, що вони знайшли цього птаха, Чарльз стає дуже злим і натякає, що він позбавився всіх мандрівників, які теж його шукали. Раптом лунає крик Кевіна. Манс бачить, що птах сидить на даху літаючого будинку. У цей момент Карл і Рассел тікають із дирижабля, а за ними в погоню кидаються злі собаки. Даг вирішує допомогти нашим героям та показує їм шлях до порятунку. На допомогу також приходить Кевін, який дозволяє використовувати себе замість коня. На жаль, під час чергового стрибка Кевіна хапає за ногу одна із собак. Бідолашний птах поранений і відчайдушно кличе своїх пташенят. Карл розуміє, що повинен врятувати цю пташку і повернути її додому, до своїх дітей. Це зараз важливіше за водоспад. Вони йдуть у бік її гнізда, і задоволений Кевін шкутильгає до своїх пташенят. На жаль, у цей момент за їхньою спиною з'являється дирижабель Манса. На Кевіна накидають сітку. З'являється сам Манс і підпалює будинок Карла. Він вимагає нашого героя зробити вибір – будинок чи птах. Карл біжить рятувати свій будинок від вогню, а Манс тим часом викрадає Кевіна. Наш герой гасить вогонь і бачить перед собою розчарованого Рассела. Хлопчик називає Карла зрадником. Незабаром більшість повітряних кульок лопає, і будинок опускається на скелі поряд з райським водоспадом. Карл заходить у будинок і гортає альбом пригод своєї коханої Еллі. Він бачить, що дружина заповнила порожні сторінки цього альбому їхніми спільними фотографіями, а також залишила записку, в якій дякує чоловікові за пригоду та закликає його до нової. Натхненний Карл виходить на вулицю і бачить, що Рассел летить рятувати Кевіна, використовуючи для цього повітряні кулі та повітродувку. Тоді Карл викидає зі свого будинку більшість меблів та сувенірів. Його будиночок стає легшим і знову піднімається в повітря. Дідусь летить рятувати своїх друзів. Разом із ним летить вірний Даг. Рассел наздоганяє дирижабель Манса, потрапляє всередину, але відразу опиняється в полоні. Незабаром до дирижабля наближається літаючий будинок Карла. Дідусь героїчно рятує Рассела і біжить за Кевіном. Він використовує вентиляцію дирижабля, щоб обійти собак, і знаходить птаха в клітці. Використовуючи м'ячик, він позбавляється псів-охоронців і звільняє Кевіна. Побачивши це, Манс випускає собак на винищувачах, і ті стріляють у напрямку літаючого будинку. Сам лиходій у цей час знаходить Карла і кидається на нього. Відбувається битва двох дідків, під час якої Карлу разом із Кевіном вдається піднятися на дах дирижабля. За дахом женеться зграя злих собак, але у нього виходить знешкодити їх альфу і зайняти місце ватажка в цій зграї. Рассел відволікає собак на винищувачах, і вони потрапляють в аварію. Після цього будинок наближається до дирижабля. Кевін із Дагом забираються всередину, але Карл не встигає цього зробити. Шалений Манс стріляє по повітряних кульках, і будинок приземляється прямо на дирижабель.
Лиходії зі зброєю вламуються в будинок, але в цей момент Карл приманює Кевіна шоколадом, і птах з Расселом і Дагом одразу поспішає до нього. Манс намагається їх наздогнати, але зривається вниз із десятком повітряних кульок. Карл бачить, як його будинок повільно опускається донизу, але спокійно приймає цю втрату. Наші герої повертають Кевіна до його, точніше, до її пташенят, і летять додому на дирижаблі Манса. Рассел отримує значок за допомогу літнім людям та звання старшого слідопита. Карл дарує йому кришку від газованого напою, яку Еллі подарувала йому під час їхньої першої зустрічі. Вони їдять морозиво та рахують машини на дорозі. А тим часом будинок Карла приземляється на скелі з видом на райський водоспад. Обіцянка Еллі виконана.